От в таких системах, як Служба безпеки України, безумовно, є чесні, патріотичні працівники. Ми їх бачимо зараз, вони воюють. А є люди, в яких звідкись, ми розуміємо звідки, з'являються там десять квартир, дорогущі тачки, бабло і так далі, тому подібне.
Є російська методика, яка запроваджена була в нашому випадку. Спочатку вона започатковувалася Януковичем, дуже чітко це було видно, тому що була піраміда, скажімо, якусь злочинну діяльність виявляли, особливо в економіці, то існувало таке правило при Януковичі, воно було встановлено, що ти пишеш підприємство, пишеш код його цього підприємства і віддаєш, е, віддаєш куратору свой, св-, е, нашого підрозділу від, по лінії економіки. І цей куратор тобі говорить, по цим можна працювати, по цим, а по цим не можна працювати. Тобто були створені такі умови, що ті, хто платять хабарі і через податкову систему відкати там від трьох до восьми процентів, здається, відсотків, такі площадки вони називалися, тих Служба безпеки не має права задіювати в своїх заходах і розробляти, а інші, хто ще не платить сьогодні, ви маєте право по ним працювати. Росія через свою агентуру, тобто тоді був Якименко головою Служби безпеки України, це Росія, громадянин Росії, тобто в нього було завдання сформувати в Службі безпеки України такий корумпований кістяк суспільства, тобто і системи, яка буде працювати під таким прикриттям. Тобто це те ж саме, що сьогодні є в Росії, я вважаю. В Службу безпеки України приходили люди ставати мільйонерами. І ось ви, це ви саме про них зараз говорите. Вони залишились, вони існують. І я дуже здивувався, коли при, саме при приході Зеленського це почало розквітати. Почали ці люди е, ставати знову керівниками в Службі безпеки України, їх е, виганяли там за догани, потім знову ставили на місце. Е, такий яскравий приклад, як це Шило. Він був співробітником, спочатку він працював в кібербезпеці і курував всі там кол-центри, якісь ігрові зали незаконні, підпільні і так далі, тому подібне. Це було ще тоді при, при попередніх владах, при, навіть при Порошенко. А зараз ця людина була призначена керівником, очільником департаменту контррозвідувального забезпечення економіки держави. То уявляєте собі, да? Це корумпований співробітник був призначений керівником. І як наслідок НАБУ затримало його на корупційній схемі, якісь, він збирав побори у бізнесменів, НАБУ задокументувало його. І коли його затримали, він поклав тридцять мільйонів гривень за, за, за себе заставу, без напруження, не шукаючи її.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.